Слава героям!
Супрун Сергій Анатолійович, випускник школи номер шістнадцять, місто Кременчук. Сьогодні Кременчуцька гімназія номер шістнадцять.
Слава!
Ще один випускник школи шістнадцять Чаловський Михайло Валентинович, сімдесят третього року народження. Йому було п'ятдесят років. Сіпко Микола Іванович. А це мій колишній учень, який навчався в школі номер три міста Кременчук. Коля тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження.
Ткаченко Дмитро Олександрович, випускник Кременчуцької гімназії номер шістнадцять. Кагал Максим Володимирович, випускник школи номер три. Я особисто його не знав, але я навчав маму Тетяну, Героя України Максима Володимировича Кагала. Щербак Сергій Олександрович, шістдесят першого року народження, який навчався і закінчував школу номер шістнадцять міста Кременчука.